Я почав з першого дня, от як 24 лютого, 2022 році почалась війна, я тоді ще працював на шахті, і виходить, в мене була нічна зміна. Тобто близько другої ночі я спустився в шахту, і 8 ранку, виходить, піднявся на шах... ну, з шахти, і вже тоді сказали товариші, що вже почалась війна. Тобто вже почались обстріли такі. Непогані таких великих міст. Будь львів, от. Ну і я собі тоді вирішив для себе, що ну. Мабуть, мені пора вжити. Тобто я до цього служив, перед тим звільнився, але ну, зразу я для себе рішення прийняв, щоб, щоб ну, зразу йти і служити. Ну, У мене трошки інша історія. Я якраз перед вторгненням приїхав за кордон, бо працював більше п'яти років за кордоном. Приїхав за кордону. І на наступний день почалося вторгнення. Я поки сімейні обставини, поки ТЕСЕ, і через декілька місяців підписав контракт. Прикордонники і вже служу два з половиною роки, як то кажуть. Працюємо. У нас є ціль, де розвідка заздалегідь вже запланована, дає нам цілі, якщо вони є планові. Якщо не планові, то ми виїжджаємо не планово, на позиції. І очікуємо вже тоді. Очікуємо. так. У мене, так як начальника, начальника групи, було е розрахунки. Так. Тобто я даю йому розрахунок, він е прицілюється, наводиться, і тоді команда вогонь і відпрацьовується. Ми переважно по ворожій піхоті працювали, ну і по укриттях ворожих. Тобто, Такого плану працювали. У нас танковий протитанковий гранатомет СПГ-9. Ну, переважно ми працювали, ну є там два види снарядів, є осколочні, є акумулятиви. Ну, і переважно осколочні. Тобто ну, кумулятиви вони так більш нераціонально, в даній війні використовувати, а осколочні вони більше по піхоті. Тобто ми навісною от, працювали. Е, навіть в Учанську, як було вторгнення, 10 травня. Тоді нам задали координати і ми тоді так ну, непогано почали працювати. Ну, так, Ну, так, на тоді жаль, ми... Ну, тоді ми втратили своє так скажу, е, ну, СПМ втрати. Тобто, виходить, ворожа е, в ПІВІ засікла нашу позицію. Добре, що ну, люди встигли в укриття відійти і попали прямо в СП. тобто так, Такий момент попали Такі трохи, непри... непри... неприємний. Насколько? Але слава Богу, слава Богу, що всі живі. тобто, ну. Але нічого, через декілька днів ми трохи дали свого. Та, ми відімстили. Ми <с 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 виїхали так, ми на відпрацювання, час. і тоді відпрацювання було в районі, районі моста, моста, лікарня. Моста, лікарня О, тісні. Це. І відпрацювали досить-досить. І тоді розвідка дала нові, нову ціль, так якби недалеко від, ну, від Планової. Тобто, укриття, виходить, вороже укриття. І як вже потім ми зрозуміли, що там був ворожий склад ДК. Тобто ми, виходить, пристрідались і попали так гарно, так скажем, цей будинок. І через деякий час цей будинок так непогано почав детонувати. тобто Він горів досить. Ну, Наскільки ми бачили, ми ще цілу ніч довелося, він досить довго горів. Тобто, там ДК детонувало, то все. І, ну, можна сказати, ми тоді візімстили за своє втрачене. У мене найцікавіше, що я 30 років зустрів на позиції. 30 років Тобто, Ми тоді теж, виходить, мали перепочинок, кілька днів, але поступає команда, що треба їхати на відпрацювання. Ну, тут такого поняття нема, навіть мусиш, і мусиш. І б тоді поїхав. А побратими, до речі, що вони не знали. Я, я ж нікому не казав, а тоді якраз ранок там, і виходить ранку. Ранесенько ще світало, О, виїхали. І тоді третій номер нас згадує, що в мене день народження. Я вже сиджу, получав, даже, що відео. Є. Сиджу, ну, на планшеті вибираю цілі, орієнтири собі, ну, займаюся своїми справами і згадує, що в мене день народження. Витягує телефон, починає знімати і вітає мене з ним народження. Я кажу, так, типу, ну перестань, можна, ну, я зайнятий. Ну, саме така, так скажемо, свою круглу дату зустрівшувати в таких реаліях, так скажімо, реалія ну, Це, це в, в той же ж день ми її відпрацювали. Так, та, виходить, в цей день ми відпрацювали, це був ворожому склад, яка так давно відпрацював. Може, це ще який, але по дорозі, коли ми вже відходили, ну то ж відпрацьовуєш, і то ж не можна сидіти, то коли вже ми відходили, то доганяли нас міномети, ну, то це теж таке подарунок був <гадок> з їхньої сторони в спину. Але адреналін, адреналін <гадок> бере своє, але. але там не, не задумуєшся про це, бо коли ти тільки після першого постріла, тебе адреналін піднімається, тобі хочеться ще, ще йти на азарті такому, що... Такого, ну реально, тако зараз постояти, подивитися, ти такий азарт побачиш. Коли ти відпрацьовуєш, то азарт такий, що тобі навіть не дивишся, що в тебе з боку відбувається. Бо ми хоч і відпрацьовуємо разом, але він від мене трошки на дистанції, бо повинен бути інтернет, вселення. все йогу. І коли я чую в радіостанцію, що очікуй, в мене одразу такий що? <свісно> бо в радіостанції ж не будеш, кричав там. Ти що? Ну, то мусиш очікувати, але ж теж такий задумуйся. Давай, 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 бігом. Так, і так. Вона швидкість стала. Да. Швидкість, впевненість і ну, холодний розум. Тобто, і все тоді виходить так на ура, так скажемо. Скажіть, чи будь ласка, що вас мотивує? Так продовжувати далі пройти? Ну, мене, мабуть. Моя сім'я, мої донечки. Тобто я хочу, щоб вони жили в вільній Україні. От, щоб вони мали гідне майбутнє. Тобто я думаю, тільки сім'я. Тільки сім'я. Аналогічна ситуація. Також сім'я, син. Якраз теж півтора року має. Чекаємо, може теж сина. Що дасть Бог, так і буде. Може дочка, то сім'я. Бо якщо не думати про сім'ю і що буде завтра, то навіщо воно? А так сім'я під боком. Бачимо, да, раз, два в рік, але вони мотивують. Хоч по телефону, але мотивуються. Це є мотивація, що твої рідні вдома і очікують тебе. То дуже сильна підтримка, коли підтримують тебе рідні і близькі. Тобто Ти тоді не задумуєшся про проблеми, тобто ти знаєш, для чого, заради чого ти, так скажемо, служиш, воюєш і тому ну, для кожного, кожен має для себе вибрати е, свій пріоритет. Для чого воно йому? От я свій пріоритет вибрав тільки сім'я. Тобто я не стою там за того чи за того, тільки за свою сім'ю. Тобто це мій пріоритет.